Друга частина геймплану номер одинадцять. У нас з вами на повістці дня менеджмент позицій, апдейт по контекстних змінах на чартах та макрофон актуального сентименту. Почнемо з початку, з нашої позиції та її актуального вигляду. Єдина дія, яка була зроблена з моменту відкриття позиції, це зміщення рівня стоп-лосу, яке було перенесено за актуальний рівень Previous Daily High на основі наступної логіки: відсутність причин для збереження актуальності даної ідеї у випадку досягнення стоп-лосу, який, по суті, знаходиться на майже одному рівні з entry zone. Пов'язано це з тим, що на момент актуального ціноформування відсутні тригери всередині сформованого шортового руху, що за собою не залишає, по суті, причин, так званих магнітів, для повернення ціни вище. І, відповідно, у випадку реалізації лонгового руху з актуальних, актуальність ідеї в її форматі реалізації, вона втрачається. При цьому залишається, звісно, загальна шортова ідея євро, яка існує, нагадую, до моменту наявності валідного рівня інвалідаційного наративу. Але це не означає, що саме наш варіант реалізації повинен відповідати тому руху, який відбуватиметься. Так? Нагадую, що ціна може реалізувати цей рух в будь-який інший сценарій до моменту інвалідації даного рівня. Відповідно, будь-яких додаткових змін поки не буду вносити. Ми поговоримо з вами про контекстні зміни, які відбулися, та частково зачіпимо так само тему макро. Отож, сфокусуємося на тому, що ми маємо з нової інформації. З нової інформації ми одночасно можемо говорити про сформовану сіру зону. Ця сіра зона трактується тим, що перебування ціни всередині даного максимуму та даного мінімуму не змінюватиме контекстну ціну та подальший наратив жодним чином. Тобто будь-які рухи, що у нас формуватимуться всередині визначеного діапазону, не впливатимуть на його подальший напрямок руху. І лише єдині фактори, які нам можуть говорити про те, що пріоритетність залишається на стороні покупців чи переходить в руки продавців, будуть відбуватися по факту покидання одного з двох рівнів. Тому опиратися в рамках менеджменту позиції на будь-яку ситуацію всередині цього діапазону, незалежності від цього, буде це weekly timeframe, чи daily timeframe, чи чотиригодинний, для нас не матиме значення. Відповідно, ми опиратися на це не зможемо.
Тому актуальне перебування ціни ми трактуємо як нейтральний наратив та перебування всередині сірої зони. Зі сторони D X Y рівень актуального стоп-лосу знаходиться на рівні Previous Daily Low, якщо його співставляти, віддзеркалити ситуацію на євро. І, відповідно, у нас залишається потенціал для збереження лонгового руху з актуальних або невеликого ребалансування Previous Daily Candle. Будь-який інший сценарій означатиме для нас завчасний вихід з позиції. Позиція вже знаходиться в форматі risk-free, тому перебувати в ній стає простіше. Отож, що важливо відзначити з нової інформації, що поступила на чарти? Ми повноцінне ребалансування Previous Monthly Candle вже провели. Тобто у нас є сформований Previous Monthly Candle, ребалансування якого було завершено і доконано за рахунок руху вчорашнього дня, і актуально ціна перебуває на рубежі потенційного виходу за межі Previous Monthly Candle. Якщо такий вихід відбудеться, то ми з вами отримаємо shift пріоритетності на середню дистанцію. Тобто ми зрозуміємо те, що покупці отримали підтвердження своєї домінантності, і це, відповідно, відкриватиме, по суті, рух до майбутніх таргетів, які ми визначали на попередньому відео. В рамках цього руху ми розуміємо, що у нас залишатимуться ще тригери на шляху, тобто T A, які потенційно ціна може досягати. В даному випадку єдиний таргет-тригер, який може залишатися в рамках підтримання шортової ідеї, це Origin зона, що існувала в зародженні цього руху на формуванні всього діапазону. Вона формувалася за логікою останньої спроби реалізації лонгового Strong Order Flow, яка оновила хай, але не увінчалась успіхом її подальша спроба розширення, після чого було інвалідовано лой, що розпочинав цей рух, і відповідно змінено локальний сентимент на шортовий. З цього моменту у нас і зародився той шортовий рух, під впливом якого ціна формувалася подальші тижні. Тому, відповідно, місце зародження цього сентименту ми беремо з вами як останній рубіж на шляху досягнення максимуму всього діапазону, знову ж таки, у випадку інвалідації даного максимуму. Тобто, якщо ми виходимо вище даного максимуму, то майбутня зупинка, яку потенційно можна буде очікувати, знаходитиметься саме в цій зоні. У випадку і інвалідації її, у нас відбуватиметься досягнення максимуму цього діапазону і подальше розширення в раніше вказані або вказану зону широкого key level, що знаходиться рівно над цим максимумом. З weekly таймфрейму ситуація виглядає більш сприятливо саме в сторону bullish сентименту, адже у нас відбулося повноцінне ребалансування previous weekly candle, яке отримало чіткий сигнал про наявність покупців, про наявність їх інтересу до цієї ціни і, відповідно, актуально зберігає локальний пріоритет саме bullish сторони, що за собою сформувало даний вчорашній bullish daily candle, в рамках якого е, актуально ціна і перебуває. Так, ми робимо спробу або робили спробу його локального ребалансування, і зараз вперше за день отримуємо першочергову bullish реакцію. Потенційно саме ця реакція може виступити подальшою спробою розширення. Оцінювати, знову ж таки, будь-які зони, імбаланси і рівні всередині даного bullish фракталу вважаю недоцільним саме через логіку сірої зони, яку описував раніше. Тому особисто жодного втручання в безпосередню позицію через це не робитиму, адже не маю додаткових факторів, щоб трактувати будь-який рух всередині цього діапазону, і залишатиму виключно справу за маркетом, що він зробив відповідно своє рішення і вирішив, в яку сторін ціна в подальшому продовжить свій рух. Отож, у випадку зворотньої ситуації по долару, де ми все-таки повернемося рівні актуального weekly low та відповідно підтвердимо те, що шортова реакція, яка поступила на преміум значення локального bearish діапазону, є значимою. У нас як і на monthly, якщо подивитися на картину, так і на weekly, так і на daily немає особливих тригерів, які потенційно могли би зупиняти ціну. Тобто нам немає за що зачепитися в рамках сформованого лонгового на той момент діапазону, для того, щоб говорити, що це потенційно виступатиме таргетом цього руху. Це не означає, що ми відразу досягнемо даного лоя. Це означатиме, що робота з конкретизованою таргетизацією цього шортового руху, вона буде попросту складнішою. Єдиний сценарій, який потенційно можна враховувати в цьому випадку, це наявність даного чотиригодинного розриву, який потенційно може виступати локальним тригером. Знову ж таки, він не є сильно контекстно значимим, він був тим, який інвалідовував останню шортову реакцію і зберігав локальну лонгову корекцію, не більше цього. Звісно, ми можемо його враховувати як потенційний тригер, і як саме те місце, де у випадку реалізації саме шортового руху ми можемо очікувати на зупинку ціни і подальший розвиток лонгового сценарію, але не будемо надавати йому максимально великого значення наразі.
У випадку саме такого шортового сценарію, він, звісно, буде більш сприятливим для середньої дистанції, тому що це формуватиме ще більший потенціал лонгового руху, це означатиме, що у нас формується ще більша зона для майбутнього розширення і, відповідно, потенційної роботи в лонг, набору позицій, їх подальшого менеджменту, скейлингу і так далі. Але помимо цього потрібно буде також враховувати характер, який тоді формуватиме шортовий рух. Тому що задля того, щоб ми могли набирати позиції в дискаунті, нам потрібно розуміти, проти чого ми працюємо. І за цим, відповідно, нам прийдеться слідкувати за характером цього шортового руху. Чи буде він агресивним, з формуванням цінових неефективностей, чи буде він, можливо, компресійним, таким тягучим, візким, який дозволить в майбутньому максимально швидко та оперативно його розвернути. За цим будемо, звісно, слідкувати. Знову ж таки, до моменту покидання ціни даних двох рівнів жодних контекстних змін не враховуватиму в принципі. Говорячи про ситуацію на євро, вона, по суті, майже повноцінно віддзеркалює ситуацію по долару. Ми також знаходимося в останньому рубежі Previous Monthly Candle, який потенційно може нас підтримувати в рамках збереження актуальності bullish ідеї. І реакція, яка поступала частково сьогодні і повноцінно вчора в рамках перебування ціни в локальному імбалансі, вона і є тою самою останньою спробою зберегти якусь локальну bullish ідею. У випадку її неуспішності, звісно, у нас відкривається дорога до подальшої таргетизації на найближчий лой останньої лонгової реакції і, відповідно, поступова градація по тих таргетах, які визначалися в першій частині геймплану в рамках локального діапазону і всіх подальших мінімумів, які знаходяться всередині цього діапазону, що є контекстно значимими. Помимо цього, будь-якого роду конкретизацію рівнів поміж цими лоями, що були паралельно визначені, не вважаю доцільним, не бачу особливої значимості даного відрізку ціни для контекстного формування. Відповідно, це формує передумову, при якій, якщо ціна все-таки продовжить розширюватися в напрямку продавців, то у нас є припущення говорити про те, що ця доставка буде такою в'язкою, тягучою, але все ж таки трендовою. Так? Тобто навряд чи ми будемо отримувати якісь агресивні контрінтереси як наслідок реакції по ліву сторону, і, скоріш за все, ми просто будемо поступово без особливих корекцій, можливо, через невелике ребалансування, продовжувати розширюватись, можливо, через якісь певні періоди консолідації, низької волатильності і так далі. Адже ми повинні пам'ятати, що попри те, що ми з вами наразі працюємо на середню дистанцію в шортовому напрямку по євро, середня та довга дистанція на загал у нас залишається лонговою. Тобто в шорти ми наразі працюємо на коротку та середню, і лонговий сценарій у нас залишається з вами валідним на середню та довгу дистанції відповідно. Тому такого роду шортовий рух, який буде в'язким, який буде довго, можливо, по реалізації і не зовсім технічно, по естетичному вигляду чи характеру ціноформування підходити до наших потенційних таргетів, він, в принципі, є логічним, виправданим, і його можна очікувати в силу того, що він наразі нами буде трактуватися як підготовчий для майбутнього лонгового руху, який, по суті, буде основним вектором розвитку ціноформування в цьому році. Відповідно, це може впливати на характер розвитку позиції, вона може тягнутися днями, а то й тижнями, вона може формувати не зовсім завжди зрозумілі ціноформування, застрягати в якісь нерозумілі консолідації, тобто в цілому це все відповідатиме частині ідеї. Також про це нам буде говорити і частина макро, в якій в нас є зараз декілька потенційних тригерів. Якщо говорити про те, що потенційно формує актуальний макросентимент, у нас є події і в нас є дейта. Зі сторони подій у нас є боротьба між, по суті, всім урядом Трампа, який йому підпорядковується, який танцює з ним під одну дудку, проти Феду, тобто проти Ф Р С, де за останні декілька днів у нас сформувалися різні новинні ленти, де з однієї сторони уряд Трампа висував претензії, та навіть було розпочато досудове розслідування стосовно якогось привласнення коштів зі сторони голови Ф Р С Пауелла. Ми всі розуміємо, що навряд чи це основна причина, в принципі, цього тиску. Ми розуміємо, що там є політична передумова, яка це всьому слугує, яка, по суті, є ключовим вектором, що призводить до такого стику, намагання Ф Р С залишитися незалежним, намагання Трампа підпорядкувати його під себе і виконувати, по суті, ту адженду, який Трамп закладає, а не ту, яку Ф Р С вважає логічною, і, відповідно, приймати рішення на основі вказівок Трампа, а не на основі інформації та реальної реального стану речей, тобто, по суті, реальних показників, індикаторів та інформації зі сторони е, макроекономіки США. Це, відповідно, і викликало певний дисонанс. У моменті долар на це реагував досить негативно, але що допомогло в цій ситуації зберегти певну стійкість долара, це різка, негативна і рішуча реакція зі сторони е, різних офіційних представників, від, в тому числі, республіканців, до представників центробанків, до різних значимих голосів, грубо кажучи, на світовій та внутрішній політичній арені в США, що призвело до розуміння того, що стійкість Ф Р С наразі не підлягає е, обговоренню. Відповідно, досудове розслідування поки не завершено, але такого роду різка реакція на тиск від Трампа, вона показує, що наразі е, намагання зберегти Ф Р С як незалежну структуру, відповідно, підтримує і, по суті, підсилює ту стійкість долара, про яку я говорив раніше. З іншої сторони, ми з вами маємо наразі закладений майже стовідсотковий е, варіант збереження ставок на першому рішенні е, засідання комітету в цьому році, яке відбудеться буквально через чотирнадцять днів. За фактом цього рішення, яке наразі є пріоритетним саме зі збереженням актуального рівня ставки, тобто no cuts, це також підтримуватиме локальну стійкість долара в силу того, що ми розуміємо, що вектор розвитку в цілому політики Ф Р С наразі закладається до кінця цього року на зниження, і, скоріш за все, це буде відбуватися в другій половині року. Е, Плюс ми додаємо сюди е, наш технічний сентимент стосовно слабкого долара на середню та довгу дистанцію, і в нас складається картина, при якій ми очікуємо на шортовий долар, але не зараз. Тобто не станом на завтрашній день, а станом на, можливо, другий, третій та четвертій квартали цього року. Як наслідок, актуальна ситуація виглядатиме, скоріш за все, як і було описано, до речі, в статті, яку так само залишу посилання на неї під відео, описувалося, що наразі можна описати ситуацію стабільною з помірними ризиками зростання. Тобто ми можемо побачити або стійкість і таку стагнацію ціни в плані індексу долара, де ціна або стоятиме на місці, або, відповідно, впроваджуватиме знаки помірного зростання. Що, відповідно, призведе до обережно позитивного такого форкасту по долару на найближчий відрізок часу до моменту прийняття рішення Ф Р С. Цей сентимент залишатиметься таким. Тому що ні показники C P I, які виходили буквально вчора, які вийшли там на одну десяту базових пунктів нижче очікувань, це все ще не змінює, грубо кажучи, загальної картини. Воно додає більше такої гарячої інформації, інформації в моменті, але поки не є чимось, що буде виступати чинником до зміни шифту сентименту. Тобто наразі коротка дистанція та середня дистанція, як і по стороні макро, внаслідок стійкості і намагання Ф Р С залишитися незалежними та прийняття власних особистих рішень, і, відповідно, е, відсутності значимих різких показників, які би впливали на зміну сентимента під призмою збереження закладеного очікування на ринку про збереження ставки Ф Р С щонайменше на перше своє рішення в цьому році, залишатиме у нас на середню та коротку дистанцію forecast на помірно позитивний долар, тобто на його подальше зростання. На все ж таки середню та довгу дистанцію ми говоримо вже про шортовий долар, який, е, в принципі, вже наразі закладений ринком на збереження такої загальної шортової тенденції. Тобто там уже факторів є набагато більше, і загальна політика обрана і Трампом, і вже Ф Р С, і потенційні ризики інфляції, і е, потенційні наслідки після тарифної математики, і потенційні воєнні конфлікти. Тобто там дуже багато факторів, які зараз можна перечисляти. Не будемо піднімати тему ні про Іран, ні про Венесуелу, тому що це зараз все ще гаряча тема, і говорити про її однозначні односторонні наслідки поки досить і досить рано. Інформації є багато, варіантів розвитку подій так само, тому не будемо брати це за пріоритет е, сьогоднішньої розмови. Тому, підсумовуючи, яка інформація у нас з вами присутня, це перебування ціни в сірій зоні номер один. Ми буквально сьогодні на Market Update е, використовували нотатки для того, щоб зафіксувати все сказане, тому я ними, в принципі, і скористаюся саме цими нотатками. У нас є з вами перебування ціни в сірій зоні між стоп-лосом та First Trouble Area. Тобто мова йде про як і долар, так і євро, які відзеркалюють, по суті, один одного, де у випадку лонгового розширення е, з локальних значень ми будемо з вами очікувати на досягнення преміум значень е, зі сторони шортового діапазону по долару, по євро-долару і майбутнього шортового розширення, тобто просто збільшення потенціалу самого руху, де у випадку розширення в сторону продавців ми з вами будемо досягати відразу останньої лонгової реакції, яку ми отримували, і відповідно в один же ж момент досягати локального е, лоя фракталу. І як наслідок будемо потрапляти в First Trouble Area. Потенціал її е, впливу на подальший сентимент, він мінімальний, тобто навряд чи ціна звідси продовжить зростати вище, але в цілому просто як фактор досягнення цієї Т А ми будемо трактувати. Друга нотатка, яка була зроблена, це Decision Point е, між D X Y та євро. Тобто мова йде про місячний таймфрейм, про перебування на мінімумі та максимумі місячних candles е, попереднього місяця відповідно, і про якраз спробу або протиснути цей рівень або, відповідно, вчергове отримати інтерес в рамках його досягнення. Третя нотатка слугувала про план Б, якщо ціна все-таки повернеться, і це тоді сформує вищий потенціал, тобто те, що буквально ми секундами раніше обговорювали. При цьому, знову ж таки, потрібно буде враховувати формат цього лонгового росту по євро, якщо він відбудеться, для того, щоб розуміти, проти чого ми будемо працювати, намагаючись в майбутньому знову розвернути ціну в шортовому напрямку. І остання нотатка – це адаптований стоп-лосс за інвалідаційним сценарієм через логіку зміни локального пріоритету, так як в нас відсутні будь-які причини для повернення в entry zone. Тобто, по суті, те, з чого я розпочинав сьогоднішнє відео, це виставлений стоп-лосс за попередній рівень Previous Daily High з відсутністю причин повертатися ціни в рамках стоп-лосу чи entry zone з збереженням актуального варіанту реалізації ідей. Тому позиція буде продовжувати утримуватися, будь-які нові змінні в макрофоні також будуть враховуватися, але навряд чи вони змінять сентимент до моменту фінального рішення, остаточного рішення Ф Р С в цьому місяці. Тому будемо слідкувати за ситуацією, моніторити чарти та приймати подальші рішення по менеджменту позицій. Бажаю успіху!